Лиш тільки листя, плоду там не було, одразу вирок, всохла назавжди. о мій Господь, невже ж вона не чула тих попереджень, що давав їй ти? Росла собі, нікому не мішала, пишалася красою так собі, але, на жаль, тоді вона не знала. Що тільки плід важливий був тобі, Бог дав їй все, зростив росою ніжно і сонечко у день їй посилав, голубив, зігрівав теплом так слізно, дощем листочки завжди поливав. А все було для того, щоб, як прийде, зміг плід під листям раптом відшукать. І з радістю від неї потім вийде, бо не прийдеться довго їх шукать. Бог дав нам все, немов господар міло, нас обкопав, нас посадив, зростив, нам дощик посилав, аби лиш ділом усе робили так, як він учив, і ми не знаємо, коли прийде побачить наш батько, що зростив нас, напоїв, чи є чиє підлистям плід. Чи ми щось значимо? Важливий плід тому, хто нас зростив, наш Бог святий, Він дав нам все, повірте, хто може дати більше понад те, вода і хліб, повітря, сонце, вітер, головський подвиг і життя своє, хто більше дасть, хто милість обновляє, дає життя, продовжує роки. Обкопує гарненько, поливає, а все, що лиш чекає, то плоди. Тільки плоди, не листя і не гілки. Він любить нас, неначе садівник. І щоб не був кінець наш, друзі, гіркий, Христу принести мусимо плоди. Слава Богу, амінь.